Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми будемо з вами розбирати внутрішні блоки. Хоча, перший момент, з точки зору психології, як зрозуміти, який саме у вас блок. Тобто, наприклад, я хочу мільйон баксів. І ось тут ми розуміємо, що є певний внутрішній конфлікт. Ви маєте для себе задати запитання, що означає для мене отримувати ось цей мільйон баксів кожного місяця? Тут уже ми будемо розповідати, наприклад, людина буде казати, ну, це потрібно працювати, це потрібно там усміхатися іншим людям. Ну, я такі якісь банальні речі кажу. Там потрібно усміхатися, потрібно десь там підлизатися, потрібно десь там схитрити. І в той же час ми побачимо, що з протилежної точки зору дитину виховували. Не підлизуйся, не обманюй, не підкручуйся, не викручуйся, будь нормальною, середньостатистичною, хорошою дівчинкою, працюй і все буде в тебе добре. І відповідно ось цей внутрішній конфлікт не дає людині отримувати мільйон доларів в місяць ще там, ну, я образно кажу для того, щоб було зрозуміло. Тож, це перший момент. Другий момент, ось ці карти. Я тут не гадалка, не таролог, я тут просто буду розкидувати картішки, і ви будете інтуїтивно відчувати ваше, не ваше. От, можливо, щось вам тут буде корисно почути, можливо, щось вам тут буде некорисно, тому що ваша інтуїція, ваше несвідоме підтягується до того, щоб отримати те, що їй потрібно, для того, щоб якось прийти до певного балансу, свідоме і несвідоме. Тому тут, знову ж таки, подобається вам чи це не подобається, але ви так чи інакше йдете туди, куди вам потрібно йти. Навіть якщо вам здається, що ви кудись не туди йдете, ви все одно інтуїтивно, у вас оці всі протилежності, вони у вас бурлять. Тож давайте будемо приходити до певного балансу. Перша пуста карта. Ну, хай так і буде. Перша, друга і третя позиція. Тобто вибирайте, і тут ми щось будемо розповідати, ваші якісь внутрішні конфлікти. Так, відсторонюємося. Ось ця пуста карта і така начебто загадка-загадка. Як ви вважаєте, що це для вас може означати? Для мене це може означати стосовно того, що ви і так, в принципі, плюс-мінус нормально туди йдете, куди вам потрібно. Навіть якщо у вас конкретне якесь лайно, ви все одно йдете туди, куди вам надо. Ось потрібно пережити, потрібно дещо втратити, щоб потім щось отримати, потрібно дещо втратити, щоб потім загорітися, заробляти прям дуже велику кількість коштів. Ну, ми все ж таки будемо розбирати цю чи іншу позицію, тому зверніть увагу, що, в принципі, воно йде так, як має бути. Тобто несвідомо ви туди йдете розгадувати вашу власну інтуїцію. От.
Ну, тому що я би сказала, що жінка така незалежна іде і починає якісь робити кроки, хоча, можливо, і не отримує якогось результату, хоча, можливо, і хоче трошки відпочити, хоча, можливо, взагалі якогось такого запалу немає. О Боже, я вже в якійсь такій незрозумілій тупиковій ситуації і начебто не хочу у когось просити, вималювати щось, хочу ось бути такою сильною, незалежною, закритою, знову мені випала <laughs> Верховна Жриця. От. Тут, можливо, я боюся проявляти свою слабкість, не хочу проявляти свою слабкість, не хочу щось просити, вималювати. Ось це я всього не хочу. Можливо, тут іде історія про те, що інколи потрібно проявляти якусь таку чіткість, жорстокість, маніпулятивність. Навіть, можливо, в деяких ситуаціях просто змиритися, що ось так і відбувається, а мені ось це все складнуватенько. Можливо, навіть і така якась іде історія. Що ще тут за ситуація? Ну, тут якісь знову дитячі травми, щось воно не пропрацьовано, щось воно ніяк не відпускається. А я по молодухі щось таке чудила, щось таке жахливе пережила стосовно фінансів, стосовно реалізації себе, стосовно заявки про себе, що я ось така крута, що я маю право на щасливе життя. Ось тут якось отак воно йде. І певна рекомендація. Ось рекомендація буде виглядати ось таким чином. От як ви вважаєте, що це за рекомендація? Тут у нас іде отшельник, відлюдькувати, він іде в пошук самого себе. Це може насправді для когось прям банально виглядати стосовно того, закритися від всіх соцмереж і не заходьте, і ні з ким не спілкуйтеся. Ну, може і таке. Я не знаю, що там у вас. Але фактично це пошук себе, це розуміння того, що в мене всередині живе. Можливо, це для когось все ж таки йде історія спілкуватися з кимось, хоча в той же час завжди звертати увагу на свій внутрішній стан. Можливо, це для когось продовжувати свій шлях для того, щоб зрозуміти, якою мовою зі мною спілкується моє несвідоме, моя інтуїція, як я сприймаю ті чи інші знаки долі. Тут ключовий момент завжди звертати увагу на своє внутрішнє якесь єство, на свій внутрішній стан, що він відчуває, що він мені сигналізує, коли я роблю ті чи інші речі. Так, з горем пополам друга позиція. Тут я в печалі, курю і п'ю.
Ну так, <laughs> курю і п'ю я в печалі, хочу і плакати, і страдати. Нічого не вирішується, якась довга заплутана історія, якийсь тягар, тягар, я постійно це нию, постійно все в гамні, постійно і мені все не підходить, це мене не влаштовує. Я оцей єле-єле вже виживаю, якесь, можливо, взагалі емоційне виснаження. Вже немає нічого, не бачу ніяких перспектив, не розумію, що мені йти. Хоча ну так сказати, під вікном <laughs> журчать ручі і є якийсь маленький шансик щось там спробувати, щось нове, але я вже не хочу. Я настільки виснажений, що я вже просто нічого не хочу. У мене вже просто опускаються руки, і я оце живу, поки живеться. Знаєте, от поїв, подихав, покакав, і начебто далі буду далі собі так жити, тому що якогось такого внутрішнього запалу його немає. Його просто немає. І тут навіть показано, що ви самі трішки за цього всього закриваєтесь. Чому? А тому що немає віри, тому що є така історія про те, що якось одного дня, оце дуже, до речі, дуже часто в депресивних людях, це дуже часто помічається, ті, хто страждають на депресивні розлади, от якось от, немає ні сил, ні дихати, нічого не хочеться, можливо, ви сидите в цих депресивних станах, все хірово, хірово, і потім, коли ви йдете на психотерапію, можете до мене приходити, ви будете розуміти, що для того, щоб посміхатися, інколи не потрібен якийсь сигнал, а можна просто сісти і посміхнутися. І коли ми сидимо, посміхаємося, ми потім хі-хі, хі-хі, ха-ха, і потім цей сміх буде справжнім. Тобто тут людина якось чекає, щоб справжній якийсь був сигнал, щоб от і загорілося прекрасне щастя. А по факту потрібно спочатку навіть просто по приколу спробувати зробити якісь речі, от сідати, посміхатися, і потім уже буде цей запал. Знаєте, або ось теж, як часто кажуть, апетит приходить під час їжі. Оце от якраз оця історія. Людині потрібно усвідомити, що апетит приходить під час їжі. Да, і тоді кардинально, дуже сильні кардинальні будуть зміни, якщо ви усвідомите, про що я кажу. Так, третя позиція. Тут мені або людина, яка сидить і розказує, що всі гамно, а я вся чиста і невинна і справедлива, а всі навколо якісь ідіоти. Або, можливо, у когось якісь судові рішення проходять, у когось якісь такі, потрібно розібратися, хто правий, хто не правий, йдуть оці розборки. Що тут іще? От, ні, ви така вся, от я чиста і невинна, а ви всі гамно, ви всі нічта, ви всі дебіли, ви все якесь гамно чудите, а я тут вся прекрасна королевна. Тільки в чому проблема тоді?
А проблема, що ви щось не отримуєте те, що ви хочете. <laughs> Ну, щось якось оце королевна не має якогось зовнішнього підтвердження. Тому що зовні підтверджується, що начебто да, ви десь в процесі, ви начебто щось і маєте, але не от тих вершин, які ви хочете. Тобто, начебто і так все окей, навколо всі ідіоти, а я начебто і заробляю 100 тисяч, а хочу мільйон. А всі навколо ідіоти. І мене це бісить, що я не заробляю мільйон. Хоча, в принципі, 100 тисяч якихось там маєте. Ну, я так образно кажу, так. От. І це, до речі, не перший рік, що ви оце так сидите. Угу. Можливо, тут іде взагалі історія любові стосовно того, що чоловік зрадив, чи, можливо, якийсь партнер. Якось він зробив якусь підступну річ, і вас це теж ще якось підбільшує. Це трішки збиває вас з балансу. Тобто, можливо, хтось і насправді зробив якесь гамно. І ось це гамно вам не дає спокою. Не скільки те, що от було зроблено, а скільки, що ви вже начебто це пережили, а все одно вас тіліпає. Все одно ось ця якась така обіда з вас тече. Ну, тут потрібно вміти захищатися від цих всіх якихось такої, від цієї гнилі, тому що ця гниль може прям конкретно вас <coughs> закинути ще в сильні-сильні якісь переживання, і може все дуже сильно завершитися тим, що ви просто впадете в якусь таку апатію, в якесь таке розчарування, і ви не знатимете, куди йти. От. І незрозуміло буде потім взагалі, як що двигатись, куди вирішувати ці всі ситуації. Як оце гамно викинути? Воно дуже все просто викидається стосовно того, що, по-перше, я охуєнна, все охуєть, все нормально, а по-друге, знаходити другого партнера. Або, можливо, другого якогось такого запального, інтересного мужчину, або запальний якийсь інтересний колектив. Потрібно поспілкуватися з іншими людьми, подивитися, що є ще крутіші, ще офігенніші. І для того, щоб познайомитися, вам особливо якихось таких двіжух не потрібно робити. Вам просто потрібно бути готовою до того, що рано чи пізно прийде там щось круте в ваше життя. Бо воно, скоріше за все, самостійно. Так, воно самостійно все розкрутиться. От прям самостійно будуть якісь певні знаки. От. Ну і ще там наостанок. Да, просто змиритися, закрити цю всю історію і жити собі далі. Таке щось. В принципі, на цьому все. Ставимо лайки, підписуємось.